Далі будемо говорити переважно про найважливіше, тобто про події на фронті. Також поговоримо про наслідки російських ударів по українських містах, зокрема по Харкову. Один чоловік загинув, іншого рятують медики у Куп'янському районі, на у Куп'янську, точніше, на Харківщині. Зранку росіяни завдали удару по місту кабом. Про це повідомляє ОВА. За попередню добу окупанти атакували шість населених пунктів області. Зокрема, застосували два каби, п'ять шахедів, десять гераней, є постраждалий. Детальніше про ситуацію у Харкові поговоримо далі на зв'язку зі студією Ігор Терехов, міський голова Харкова. Пане Терехов, я вас вітаю.
Вітаю вас.
В ніч на двадцять друге травня росіяни завдали ракетного удару по Харкову. Розкажіть, будь ласка, якими були наслідки цього удару і чи вдалося вже їх ліквідувати?
Ну, дійсно так і було. Вночі пролунав вибух. І хочу сказати, що було пошкоджено тринадцять приватних будинків, бо цей вибух стався біля приватного сектора. Три будинки дуже серйозно постраждали. Крім цього, звернулися за допомогою три жінки. Це була гостра реакція на стрес. Одразу виїхали наші комунальні служби, працівники Де Ес Ен Ес, і вже к вечору вчора ми усунули всі це, що накоїв російська агресор. Відкрили ЦНАПи, як завжди, і люди там можуть отримувати допомогу, здавати документи, допомагаємо людям, але, на жаль, Харків перебуває під постійними обстрілами.
Скажіть, будь ласка, які райони міста сьогодні потерпають від цих ударів найбільше і як змінилася географія цих ударів за час повномасштабного вторгнення і що це свідчить про тактику окупантів?
Знаєте, не можу коментувати тактику нашого ворога, бо вона постійно змінюється, але якщо взяти початок війни, двадцять другий рік, то найбільшими районами, які е, опинялися під обстрілами, це, е, звісно, Північна Салтовка, ви розумієте, район індустріальний, це район Ха Те Зе, крім цього, П'ятихатки, це Київський район міста Харкова. Але е, я не можу сказати, що тільки по цим районам були вибухи і були обстріли. Е, у нас у Харкові дев'ять районів в місті, і кожен район має серйозну націю. Кожне, у кожному районі були, були прильоти, у кожному районі постраждали житлові будинки, офісне приміщення, критична інфраструктура, транспортна інфраструктура. Тобто неможливо сьогодні сказати, що цей район більш постраждавший, а цей район менш постраждавший. Всі райони однаково страждають, і е, якщо взяти географію, е, то е, неможливо сказати, куди буде наш ворог направляти обстріли. І от ви бачите, останній прильот – це Холодногірський район, а до того був Слобідський район, Основ'янський район. Тобто неможливо сьогодні виділити ті райони, які більше страждають чи менше страждають, але е, най, найбільш постраждалим це є Північна Салтівка, це Київський е, і Салтовський район міста Харкова.
Так, ви говорили в одному з включень, що понад дванадцять тисяч будівель у місті пошкоджені російськими ударами за час повномасштабного вторгнення, що дає, в принципі, достатньо чітке уявлення про масштаб російського терору, з яким стикається Харків. В результаті, внаслідок цього терору люди втрачають своє житло, бізнес втрачає свої як виробничі потужності, так і майданчики, де він працює. Скажіть, будь ласка, на яку допомогу він сьогодні реально може розраховувати і можуть розраховувати люди, які втрачають своє майно?
Ви знаєте, ви провели цифри, дійсно, я казав, що більш ніж дванадцять тисяч сьогодні об'єктів, які пошкоджені Російською Федерацією, серед яких більш вісім тисяч – це житлові будинки. І, звісно, сьогодні без своїх помешкань, без даху над головою перебувають сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова. Тому житлова відбудова – це пріоритет міської влади. Але страждає бізнес. І ми чудово розуміємо, що сьогодні нам необхідно підтримувати бізнес, бо бізнес – це то, на чому стоїть бюджет міста Харкова. Але, знаєте, я чудово розумію, що дуже важко сьогодні підприємцям, дуже важко нашим підприємствам, які працюють, незважаючи на постійні обстріли. І тому, знаєте, вже рік ми скасували всі місцеві податки і збори. Так, нам важко, але це наша підтримка бізнесу, щоб вони в, у бізнесу були обігові кошти, щоб вони не виїжджали з Харкова, щоб вони створювали робочі міста, щоб вони платили заробітну платню. І це наш обов'язок, насправді, щоб ми підтримували бізнес, і ми надалі будемо підтримувати бізнес, бо е, чудово розуміємо, що бізнес – це основа всього е, бюджету і міста, і держави.
А скажіть, будь ласка, які проекти з відновлення сьогодні реалізуються в Харкові попри війну і чиїм коштом вони фінансуються?
Знаєте, сьогодні ми маємо собі план відновити двісті житлових будинків. Як я вже сказав, що наша основна мета якнайшвидше відбудовувати і відновлювати будинки, які постраждали. Бо ми чудово розуміємо, що як можуть люди жити без свого житла. Тобто вони вимушені будуть переїжджати, орендувати квартири, це затрати їх родин. І тому в плані у нас відбудувати за цей рік двісті будинків. Так, це невелика кількість, але це можливості нашого міського бюджету. Крім цього, я дуже вдячний президенту і уряду, який нам виділяють певні субвенції для того, щоб ми, що ми теж вкладали ці кошти, субвенціальні кошти які йдуть тільки на відбудову житла. І це пріоритет міської влади на тепер. Крім цього, хочу сказати, що так, інфраструктурні об'єкти, бо нам дуже важливо сьогодні, щоб у нас було стале енергопостачання, щоб було водопостачання стале, щоб взиму було тепло в оселях харків'ян. І над цим всім ми працюємо. Так, це неймовірні затрати, це неймовірний людський ресурс і робота всіх наших комунальних підприємств і тих подрядників, які ми залучаємо для того, щоб все це робилося.
Пане Терехов, ви щоденно працюєте як з харків'янами, які потребують допомоги, працюєте з бізнесом, працюєте з чиновниками, які забезпечують життєдіяльність у місті сьогодні. От у мене недавно повернулася подруга з Харкова, і вона мені розповіла, що відчула, що у Харкові зараз такий дух, як у Києві був у дві тисячі двадцять другому році. З одного боку, ніби як і страшно, оскільки є почуття постійної загрози, але з іншого боку, усі об'єднані, всі намагаються триматися одне за одного для того, аби продовжувати рухатись вперед, продовжувати жити. Скажіть, будь ласка, як ви сьогодні відчуваєте ось цю морально-психологічну напругу у місті і ем, чи не боїтеся ми, ви, що вона наближається до якоїсь критичної позначки?
Ну, по-перше, почну з останнього. Ні, не боюсь. Не боюсь, бо починаючи з двадцять другого року, з початку війни ми об'єднані. І тоді я сказав, що ми харків'яни, ми єдина родина, ми разом. І е, е, на протязі всіх цих років війни, так, ми пройшли дуже багато, дуже багато випробувань, і попереду, я вважаю, теж дуже багато випробувань, але ми об'єднані, ми українці, ми разом, ми харків'яни, і цей дух наш, і його неможливо, знаєте, переламати, бо так, іноді дійсно ми потрапляємо під такі страшні ситуації, і дійсно страшно насправді, але коли ми разом, нас неможливо зламати.
І я не думаю, що нашому ворогу це колись вдасться, хоча він переконує себе, що навпаки. Дякую вам. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був на зв'язку, розповів про те, чим живе місто, місто сьогодні в умовах, коли російські терористи завдають по ньому чи не щоденних ударів.